Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти вам про три нові машини, які доступні зараз в преміум магазині до купівлі. Перша машинка, яка в мене є в гаражі, це AMBT. Це середній танк США восьмого рівня, преміумний. І дві машинки в мене відсутні. Одна це BOFORS Tornvagn, також його розберемо, подивимося. І ЙСУ сто двадцять два С. Звісно, Єсуха вона менш цікава, тому що це всього-навсього сьомий рівень, але тим не менш давайте пробіжимося по характеристикам і подивимося, що ж це за машинки такі. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу, звісно, забрати, це свою нагороду по лікарняному від Дейзі. До речі, знаєте, що мені на третій день, тобто вчорашній, випало? Не вгадаєте ніколи. Знову деколі, друзі. Три дня підряд деколі, каре тузів. Каре тузів випало, деколь. Я не здивуюся, якщо, наприклад, і на четвертий день знову мені випадуть деколі. От взагалі не здивуюся. Шлак повний випадає. Дивимося. Дивимося, що випаде. Майно надійде на ваш аккаунт. Три дня були деколі. Додано деколь бубновий туз. По-моєму, ні, його не було. Бойове завдання виконано, грона, додано п'ятсот бон. Нічого собі. А таке буває, що й деколі, й бони дають. Друзі, п'ятсот бон. Як так? Два бойових завдання виконано. Нічого собі. А тепер давайте перейдемо до розгляду наших машин. До речі, пишіть, що вам випадає, друзі. Пишіть, мені дуже цікаво. Перша машинка, яку я хочу розібрати, яка є в мене в гаражі, це конкретно середній преміумний танк США восьмого рівня AMBT. Звісно, з самого початку подивимося на бронювання даної машини. Тому що якщо ми відкриємо живучість, то ми побачимо, що в нас міцність машини тисяча триста хп, тобто це занижений показник десь приблизно на сто одиниць. Бронювання корпуса сімдесят сорок тридцять, бронювання башти двісті п'ятдесят сімдесят п'ятдесят. І здається, що башта тут буде все відтанковувати. Давайте ж подивимося, як це все на практиці. Корпус ен ел де, дивіться, яке воно величезне. Якщо ми будемо із-за рельєфа і не дай Бог його буде видно, то всі будуть пробивати сто тридцять одиниць. Якщо під такими кутами сто шістдесят, все одно всі будуть пробивати. В Л Д сто шістдесят вісім сто вісімдесят, сто сімдесят вісім. Ну ви розумієте, що кути великі, можливо, якийсь підкалібр і відскочить, але в основному всі будуть пробивати в корпус. Звісно, по бортах і по кормі тут нема ніякого сенсу взагалі дивитися, тому що всі будуть пробивати. А тепер давайте те, що більш цікаве, подивимося безпосередньо саму башту. Скільки ж у нас міліметрів в ній? От дивіться, якщо ми подивимося на маску, то в нас приведена броня двісті тридцять міліметрів, друзі. двісті тридцять, тут навіть дивіться сто шістдесят, сімдесят п'ять, сімдесят шість, двісті тридцять п'ять, двісті двадцять чотири. Тобто, якщо будуть в дах стріляти, або в оце чоло, так скажем, то будуть пробивати. Мене дуже часто на цій машинці пробивають, навіть коли ви танкуєте від рельєфу. Тут є лючок, який також можна вицілювати навіть під такими кутами. Ну ви самі розумієте. Тобто рикошети у вас будуть від башти, але це далеко не така феноменальна броня, яка буде вас у всіх ситуаціях спасати. Тобто дещо буде відлітати, дещо буде не пробивати, але дуже часто будуть особливо ББшки заходити або в лючок, або в чоло башти. От такі от справи, друзі. А тепер давайте перейдемо до вогневої міці, тому що ця машинка не з циклічною гарматою, друзі. У нас є три типи снарядів: підкаліберний стандартний, підкаліберний голдовий і осколково-фугасний. Перший підкалібер — це простий, наносить середню шкоду триста шістдесят одиниць, друзі. Для СТшки восьмого рівня це хороший результат, тим більше тут у нас магазин заряджання. Середнє пробування броні двісті п'ятнадцять, а оце вже, друзі, проблема, тому що він втрачає бронепробиття, і так невисоке двісті п'ятнадцять, а ще й втрачає бронепробиття на відстані до ста вісімдесяти чотирьох міліметрів, друзі. А це дуже мало для восьмого рівня. Тобто ви голдозалежний. І я б вам сказав так, що треба возити голду або, е, там сімдесят відсотків, або п'ятдесят на п'ятдесят, як я, наприклад, можна комбінувати, звісно, по-різному. Тобто голда тут потрібно, щоб була постійно. Швидкість польоту тут дуже хороша на всіх снарядах, тисяча двісті сімдесят вісім е, у нас стандартний підкалібр. І підкалібр безпосередньо голдовий тисяча чотириста дев'яносто два, тобто майже тисяча п'ятсот, це дуже круті показники, дуже комфортно вицілювати і стріляти на відстані. По підкаліберу голдовому середнє пробивання тут уже зростає до двохсот сімдесяти восьми, тобто двісті сімдесят вісім, а на відстані цей снаряд втрачає до двохсот сорока дев'яти міліметрів, друзі. От такі от справи. Теж суттєво, але тим не менш це вже двісті п'ятдесят міліметрів, це вже набагато більше, ніж двісті п'ятнадцять, і якщо на відстані сто вісімдесят чотири стандартного. Фугасів вожу три штучки, про всяк випадок вони наносять середню шкоду чотириста двадцять, середнє пробування броні п'ятдесят три. Швидкість польоту тут дуже погана в цих фугасів сімсот тридцять два. От такі от справи, друзі. Тобто по швидкості польоту, по альфі все в порядку, а от по пробиттю є дуже великі проблеми, потрібно використовувати голду. До речі, я використовую обладнання, турбонагнітач клас один в перший слот, в другий слот стабілізатор вертикального наведення і в третій слот поліпшений приціл для того, щоб підвищити точність. Звісно, це, я не говорю, що це найкраща збірка, я от з такою катаю, мені подобається на даний момент.
Що я ще хотів? По стабілізації забув вам сказати, що в цієї СТ-шки стабілізація нуль двадцять при е, русі, нуль двадцять при повороті шасі і нуль шістнадцять при повороті башти. Тобто вона поганенька як для СТ-шки по стабілізації. Тобто стабілізатор вам потрібно використовувати сто відсотків, це на мою думку. Тепер дивимося по-іншому. Середня шкода на хвилину у нас тисяча дев'ятсот двадцять одиниць. Так, це невисокий показник, друзі, без допайка я граю. Час заряджання одного снаряда от першого сімнадцять і вісім, другого чотирнадцять і один і третього одинадцять і три. От такі от у мене показники виходять. Звісно, якщо його по фулки заряджати, наприклад, із тим самим допайком, будуть кращі результати. Кути вертикального наведення тут комфортні, мінус дев'ять плюс десять. Тобто плюс десять це я не скажу, що це хороші кути, задирається дуже погано, а от опускається дійсно добре. Час зведення два п'ятдесят три. Звісно, для СТ-шки хотілося б, щоб було дві секунди. Тут два п'ятдесят три. І якби, наприклад, була стабілізація краща, то це б так не кидалося. Але в порівнянні з тим, якщо от поєднувати погану стабілізацію і час зведення дві з половиною секунди, то це, звісно, відчувається в боях, друзі. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, але це з урахуванням поліпшеного прицілу і навички бойового братерства, друзі. Звісно, можна ще якось викачати, там подивитися той самий допайок, наприклад, поставити. От давай я поставлю допайок в якості експерименту для того, щоб побачити. Розкид, от дивіться, зменшується до нуль тридцять два, звісно, суттєво. Середня шкода на хвилину до двох тисяч п'яти. І перезаряджання першого снаряда сімнадцять один, другого тринадцять п'ять і третього десять вісім. Звісно, це апає суттєво характеристики. Тобто у нас по вогневій потужності невисока середня шкода на хвилину, тобто Д П М, але є можливість відстрілятися трьома снарядами. Забув сказати, що між снарядами у нас три секунди аж. Друзі, три секунди аж між снарядами. Це не дуже багато, але це і не дуже мало. Це не бурас з двома секундами. От здавалось би, одна секунда, але це відчувається в боях. По рухливості, друзі, у нас ситуація з турбонагнітачем сорок п'ять вперед, сімнадцять назад, при питомій потужності двадцять двадцять два. Тобто тут обмежена максимальна швидкість, і турбонагнітач тут практично сто відсотків потрібно використовувати, тому що ми середній танк, друзі. Швидкість повороту шасі тридцять сім шістдесят один. Як для СТ-шки, скажу чесно, це початковий рівень, тому що у важких танків около тридцяти тридцяти п'яти, а тут тридцять сім. Це не дуже швидко, але піде. По скритості сімнадцять і чотирнадцять у такій комплектації, як у мене, і під час руху тринадцять і шість. Тобто нерухома машина сімнадцять чотирнадцять, під час руху тринадцять і шість. По спостереженню чотириста двадцять сім метрів можна, звісно, використовувати тут, наприклад, замість прицілу оптику. Можливо, це непоганий варіант, але я поки що катаюсь такою збіркою. Це перша машинка, про яку я вам хотів розповісти. Другою машинкою, яка доступна зараз до купівлі, являється BOFORS Tornvagn. Це ту машинку, яку недавно апали.
Не дуже давно, буквально декілька місяців назад. Давайте подивимося, що ж у неї за характеристики, яке бронювання і які є фішки. Перше, що ми подивимося, звісно, бронювання даної машини. Якщо подивитися на схему бронювання і на характеристики, то ми побачимо, що бронювання корпусу двісті шістдесят п'ятдесят сорок, бронювання башти двісті вісімдесят дев'яносто сімдесят п'ять. Тобто дивимося, що лобова броня повинна бути хороша. До речі, в нас є міцність тисяча шістсот одиниць, тобто підвищена, от стандарт йде тисяча п'ятсот. Дивимося, що по факту ен ел де у нас приблизно сто вісімдесят міліметрів, тоді початок ве ел де, так скажем, ця, яка більш горизонтальна частина, двісті шістдесят, отут дійсно є. ен ел де пробивається, і верхня лобова деталь, верхня частина сто шістдесят два, сто шістдесят міліметрів, тобто буде дуже часто пробиватися і заходити. Тепер дивимося на башту. Що у нас башта себе представляє? триста двадцять три, тут у нас двісті дев'яносто, тобто буде танкувати, це ніби не пробивається. Але є ось ця частина, друзі. Дивіться, є ось ця частина двісті сорок, двісті сорок дев'ять, двісті три. От тут можуть пробивати. Бачите, оця права частина, вона може пробиватися, друзі. шістдесят навіть проскакує. Бачите, от слабка зона. От тут зверху нічого не буде пробиватися, а тут буде пробиватися. Плюс до того, якщо ви, не дай Боже, будете отак якось відвертатися, або хтось збоку вашу башту буде бачити, дивіться, все пробивається, абсолютно все пробивається. От таке у нас бронювання. Корма і борта, звісно, картонні, п'ятдесят міліметрів, тут сорок міліметрів. Ну, ви самі розумієте, що все буде пробиватися. По броні розібралися, тепер давайте подивимося по вогневій потужності. У нас три типи снарядів: підкалібр, підкалібр осколково-фугасний, стандартний підкалібр і голда. Наносить чотириста одиниць шкоди, для восьмого рівня це хороший показник. двісті сорок вісім, до речі, пробивають у нас стандартні підкалібри, це також хороший під-, показник по пробиванню. До речі, бронепробиття на п'ятисот метрах падає у цього снаряда до двохсот міліметрів. При тому, що е, швидкість польоту такого снаряда одна тисяча метрів на секунду, тобто комфортна, друзі. двісті дев'яносто сім у нас пробиває голда, також підкаліберна, але вона втрачає бронепробиття на відстані до е, двохсот тридцяти аж міліметрів, друзі, на п'ятисот метрах. Це капець просто. двісті тридцять міліметрів із двохсот дев'яноста семи. Це дуже велика втрата. При тому, що швидкість польоту цієї голди тисяча чотириста п'ятдесят метрів на секунду. І, до речі, фугаси летять із швидкістю шістсот вісімдесят метрів на секунду. Всього е, вони у нас тут наносять підвищену шкоду п'ятсот п'ятнадцять і шістдесят пробивають. Заряджання гармати, друзі, в стоці. Зараз подивимося скільки. чотирнадцять шістдесят вісім, друзі.
А, це довгувато, якщо чесно, Д П М низький дуже. Середня шкода на хвилину тисяча шістсот тридцять чотири в стоці, розкид на сто метрів також великуватий, нуль тридцять вісім в стоці. Час зведення два двадцять один нормально, це все апнеться, кути вертикального наведення хороші, мінус десять плюс двадцять, швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять шість нуль сім. От така у нас вогнева потужність. Тобто броня є, але тільки в башті. В основному в корпусі будуть рідко вас не пробивати, всі практично будуть пробивати. На башті є слабке місце, навіть якщо ви будете лобом. Звісно, воно невелике, але тим не менш воно є. Е, хороша альфа, хороше пробиття стандартного підкалібера і хороше пробиття голдового підкалібера, але тільки на близьких дистанціях. На відстані дуже велика втрата бронепробиття. Міцність даної машинки тисяча шістсот одиниць, я вже називав. По рухливості у нас тридцять п'ять вперед, дванадцять назад, тобто жахлива у нас рухливість, при тому, що дуже низька питома потужність одинадцять шістдесят три. Тобто вам прийдеться жертвувати і ставити сюди турбонагнітач, тому що він дуже повільний. Швидкість повороту шасі двадцять шість нуль вісім. Друзі, ну ви розумієте, це дуже великий мінус, у нас немає динаміки. Е, нерухома машина не має практично от, е, маскування, тому що це важкий танк, шість нерухома і три під час руху. По спостереженню триста сімдесят метрів. Тобто, якщо підсумувати от по цих двох машинах, перша це ем бе те-шка, друга це Tornvagn, я не можу їх за реальну валюту рекомендувати до купівлі, тому що це не хороші такі прям машинки, на яких ви будете постійно катати, по типу, наприклад, ті самої, наприклад, Бізон Т Ц сорок п'ять чи Шкоди Т п'ятдесят шість. Ні, це не такі машинки, друзі. Тут уже дивіться, якщо комусь дуже вже хочеться, то так, можете взяти. Але щоб рекомендувати прям до купівлі, що це такі класні машинки, можна навіть потратити гроші, ні. Такої я не можу сказати. І третя машинка, це чисто колекційна ЙСУ сто двадцять два С. Е, точніше, або Сі, як це правильно буде назвати, тому що це не англійська, я так думаю, назва. Е, перше, що ми подивимося, звісно, це бронювання даної машини. По живучості у нас її практично немає, вісімсот сімдесят міцність, дев'яносто дев'яносто шістдесят бронювання корпусу. Тобто ви самі розумієте, що всі будуть пробивати і по максимуму. До речі, вона зараз у мене висвічується в е, гаражі як до купівлі, і я не можу подивитися точну броню. Але скажу чесно, тут практично скрізь будуть вас пробивати, окрім маски, друзі. Навіть не буду заморочуватись, тому що тут нічого такого немає. Стандартний корпус від ЄСИ, так само як у СУ сто п'ятдесят два, наприклад, рубка пробивається, тут міліметрів я не знаю скільки, сто сто двадцять там. Буде прошиватися, маска буде танкувати, друзі. От що що, а маска буде танкувати. Звісно, в цієї машинки є й фішки. Фішка, звісно, це її гармата. Це ніби деструктор, а, Д двадцять п'ять С, але тут у неї є дуже хороша фішка. От давайте подивимося. триста дев'яносто одиниць разова шкода для сьомого рівня. Звісно, це клас. п'ятсот тридцять на фугасах, звісно, це клас. сто сімдесят п'ять пробиває на сьомому рівні ця гармата. Це хороший показник, тим більше бронебійний снаряд. До речі, він втрачає бронепробиття до ста п'ятдесяти двох, друзі.
І е, якщо ми подивимося на голдовий снаряд, е, двісті сімнадцять він пробиває, так, підвищене пробиття, але він також втрачає на відстані до двохсот чотирьох міліметрів своє бронепробиття. Швидкість польоту снаряда стандартної ББшки вісімсот, швидкість польоту снаряда голдового тисяча метрів на секунду. До речі, фугас вісімсот метрів на секунду у нас летить і п'ятсот тридцять має підвищену шкоду, шістдесят чотири пробиває. Дивіться, яка середня шкода на хвилину. Тут буде зручніше. Оце фішка основна даної машинки. Дуже високий Д П М. Середня шкода на хвилину три тисячі двісті дев'яносто вісім в стоці, друзі. Це капець. Оце реально дуже велика фішка і дуже сильний цим е, танк. Ця ПТшка, от вона дуже сильна своїм ДПМом. Це дуже феноменально високий Д П М. три триста без е, досилача, без допайка, без нормального екіпажа. Це прекрасний показник. Звісно, розкид погануватий нуль тридцять дев'ять, так розкачається, але хорошого не буде. Час зведення два сімдесят вісім поганувато. Хотілося б набагато краще. Тим більше стабілізація тут не сама краща. нуль двадцять під час руху, нуль двадцять під час повороту шасі і нуль нуль вісім під час повороту оцієї гарматки. Ну, звісно, тут який поворот, тут дуже маленький він по суті, тільки вісім градусів вліво, вісім градусів управо, кути горизонтального наведення і кути вертикального наведення мінус шість плюс вісімнадцять. От така у нас машиночка. Оцю машиночку, в принципі, я можу рекомендувати, вона не тільки для колекції, можна інколи покатати, але відкинутися ви дуже швидко можете. Друзі, заряджання гармати в стоці сім нуль дев'ять, друзі, при Альфі триста дев'яносто, це дуже круто. Звісно, це дуже круто. До речі, в кого вона є, напишіть в коментарях свої враження від даної машинки. Я то приблизно уявляю, але тим не менш, у мене її немає, знаєте, це коли відчуваєш цю машинку, коли покатав, тоді вже повне враження про неї складається. По рухливості у нас сорок три вперед, дванадцять назад, при питомій потужності тринадцять один. Тобто питома потужність це важкого танка, стандартна, тринадцять один, це дуже мало. Максимальна швидкість нормальна, як для ПТшки, але ви її дуже тяжко будете набирати, друзі. Не знаю, можливо, треба буде турбінку і сюди ставити. Швидкість повороту шасі двадцять вісім шістнадцять. Також показник е, важкого танку. По скритості у нас п'ятнадцять нуль п'ять нерухома машина і дев'ять нуль шість під час руху. Нічого особливого, друзі. Габарити великі, скритості нема. І огляд триста п'ятдесят метрів. Тобто ми сліпуваті тільки по а, чужому засвіту можемо наносити шкоду. От такі от три машинки у нас доступні. Пишіть, що ви думаєте на рахунок них. Якщо вони є у вас в гаражі, окрім, наприклад, AMBT, можете, в принципі, і за AMBT своє враження писати, то напишіть мені в коментарях. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.